Сенсація! А оце Аркадія. А оце Лівія. А оце Кодрянка. А оце Юпітер, кишмиш Юпітер.
Ну що, головний виноградарю, як вам урожай цього літа?
Та отож, бачите як. Весна тяжка була, а потім дуже велика жара, кое-які сорта не видержали, пропали від болячок. Ну, кое-що й осталось. Оце бачите, яка грона здоровенна? Оце Сенсація. О. Дуже солодкий, набирає цукор хорошо. Вот, устойчивий від болячок. О. А оце Лівія. Лівія. Тоже непоганий сорт, дуже. З мускатним привкусом трошки є.
Ну, він такий трошки привередливий.
Ну, ми найдужче, о,
полюбляємо.
Полюбляємо Аркадія. Оце Аркадія. Бачите, оце тут грам 700 точно грона. Понімаєте? І тому він дуже солодкий, хрумтячий. Він взагалі дуже стільки років він оправдує, кожен год урожай у нього дуже великий. Ну, болячок він, звісно, теж від болячок страдає. Ну, якщо вовремя оброблять, то буде все нормально. Тут у нас іще є сорти непогані. Оце сорт називається молдавський, Кодрянка. Він дуже страдає на горошення. Якщо ще й дуже погана весна, о, приморозки там, і, в общем, неблагоприятні умови, то він, звісно, горошення. Бачите, маленькі ягодки на ньому є. І крупні, і маленькі. Ну, зато маленькі ягідки визрівають раніше, тому він добрий дуже.
Солодкий, солодші за більші.
Хрумтячий такий, знаєте, який. О, хорошо.
Там ще десь Юпітер був.
А оце в нас сорт. Оце йому 3 роки. Ще десь тут був один. Ось. Оце гроне Юпітер, кишмиш. От, він практично без кісточок, нема. Там рудименти кое-які появляються, але це дуже рідко. Солодкий, і запах у нього, мускатний привкус, дуже хороший сорт, дуже хороший сорт. Совітую всім.
Анатолій Іванович, а ви в курсі, що в нас скоро день народження? Нашому каналу буде скільки? Один рік.
Один рік.
Думали, не протягнемо. Думали, чи буде цікаво людям, чи не буде цікаво. Маємо вже підписників більше, ніж 2000.
Ну то ж хорошо.
Ну, значить, хтось нас дивиться і комусь цікаво те, що ми показуємо. Ну, що?
Якщо буде що інтересно по винограду, будь ласка, задавайте питання, будемо відповідати.
Те, що знаємо.
Те, що знаємо, і те, що вже провірені сорта, провірені. Не оті, що нові, що хто знає, які гібридні, їх треба провіряти теж. Люди багато викидають їх, то що вони не годяться. Не для наших зон. А це те, що для нашої зони. О, так що бувайте здорові.
Ага, щас винограду наїмося. Під зав'язку. Щасти всім!